Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні 30 вересня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарами. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Так, Renault Grand Scenic, 15 рік, 289 пробігу, 1,6 дизель, музика Bose, 11700 ціна. Контакти бачимо присутні. Так, на жаль, зачинено, зараз покажу. Значить, на оригінальних дисках. Парктроніки, форкоп є. Салон комбінований. Шкіра з тканиною, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Так, звичайний Renault Scenic в стандартній базі. 11 рік, 1,5 дизель на механіці, 7400 ціна, контакти бачимо присутні. Парктроніки є. Більше інформації уточнюйте власника. Opel Zafira B в чорному кольорі. 11 рік, 236 пробігу, двигун 1,6 бензин на механіці, 7800 ціна. Контакти бачимо присутні. Коробка механічна, кондиціонер, мультикермо. Парктроніки присутні. Ford C-Max. Значить, бачу плагін з дозарядкою. 15 рік, 13900 ціна, 2.0 бензин, гібридний плагін, автоматична коробка, звичайно, 150 пробігу, контакти бачимо присутні.
Так, шкіряний салон, мультикермо, автоматична коробка. Парктроніки присутні. На оригінальних дисках, більше інформації уточнюйте. Так, Seat Altea, конкурент Zafira. 11 рік, 7250 ціна. Так, 70, бензиновий двигун. 225 пробігу, контакти бачимо присутні. Зачинено, зараз покажу з іншого боку. Так, салон звичайний, мультикермо присутнє. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic в коричневому кольорі. Можна хвилинку вашої уваги? 12 рік, 1,5 дизель на автоматі, 8700 ціна, контакти бачимо присутні. Добрий день. Є клімат-контроль, автоматична коробка, мультикермо. Це 7 місць у вас?
Так.
Семимісна. Семимісна в гарному кольорі. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Sharan семимісний, 10 рік, 229 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, 12 тисяч ціна, контакти бачимо присутні. Так, є клімат-контроль, сидіння з підігрівами. На оригінальних дисках, парктроніки присутні. Досить гарна ціна, кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B, 9 рік, 310 пробігу, 2,2 бензин, механіка. Торг присутній, 7 тисяч ціна, контакти бачимо.
Машина повністю перероблена, все поміняно, поїжджу на ній сам.
GPS, CarPlay, задня камера, мультимедіа. Зараз ще запитаємо, що ще перероблено. Що ще перероблено, ви кажете?
ГРМ поміняний буквально от недавно на 300 тисяч повністю ГРМ, тут двійний ГРМ іде, сам ГРМ коштує тільки 15 тисяч.
Угу.
Вся ходова, всі салінблоки, рычаги, як їх, шарові. Все, тормозна система, блини, цього року блини помінялись. Ну тут все помінялося.
Повністю обслужено.
Катушка запалювання, кондиціонер новий. Ну, бо робилося для себе, тому і тут все окей.
Угу. Ясно, дякуємо. Повністю обслужена машинка.
Мультимедіа, GPS, задня камера.
Кого цікавить, телефонуйте. Сіточка в салоні, фаркоп присутній. Більше інформації уточнюйте.
Volkswagen Sharan, 12 рік, 1,4 бензин на механіці, 8888. Ціна така гарна. Семимісний, 298 пробіг, контакти до Остапа бачимо. Механічна коробка, форкоп присутній, парктроніки. Так, більше інформації уточнюйте.
Але то ліпше собі взяти, тому що якщо ти
Citroen C4 Picasso,
шкіряні,
14 рік, 191 пробігу, 1,6 дизель, 10 250 ціна, контакти бачимо присутні.
реально буде бомба. То я тобі на повному серйозі. І був задоволений, де 120, де 112 пробіг.
Так, парктроніки присутні. Так, наступна машинка Peugeot 5008. 10 рік, 215 пробігу, 1,6 дизель, 7750 ціна. Контакти присутні. Так, на жаль, зачинено.
Цей. Пішла мити голову.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Renault Grand Scenic в коричневому кольорі. 9 рік, 218 пробігу, 1,9 дизель на механіці, 7 місць, 7150 ціна. Контакти бачимо. Так, клімат-контроль, механічна коробка. 7 місць бачу. Є дійсно. Форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. 11 рік, 7100 вже знижена ціна, 1,6 бензин на механіці, 222 пробігу, контакти присутні. Так, по салону бачимо. Трошки сонечко заважає.
Парктроніки присутні, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте.
Цика.
Так.
І замінений ще щеплення, поміняне нове за 730 євро нове. Там автомат працює бездоганно.
Ага. Зрозумів. Значить, що по машинці? 14 рік, без підкрасів, п'ятимісний, замінений комплект щеплення 700 євро підказує власник, 215 пробігу, 9350 ціна, 1,5 дизель з рідним пробігом, не бита. Контакти є. Так, 4 склопідйомники, комбінований салон. Так, мультикермо круїз бачимо. Так, кого цікаво, телефонуйте до власника, отримаєте повну інформацію.